Російська агресія завдає фізичних, емоційних та психологічних травм дорослим та дітям. Саме тому у жовтні минулого року спільнота Львівського ай ті-кластера ініціювала створення Центру ментального здоров'я для дорослих у межах екосистеми «Незламні». Національний реабілітаційний центр «Незламні» – це унікальне місце, де дорослі та діти, які постраждали від війни, отримують комплексно кваліфіковану медичну допомогу. Від початку повномасштабного вторгнення тут пролікували більш як одинадцять тисяч поранених українців, серед яких триста п'ятдесят дітей. Центр надає послуги реконструктивної хірургії, ортопедії і протезування. Людям не лише встановлюють протези, тут їх виготовляють. Місія центру – рятувати, протезувати та реабілітувати українців в Україні. Реабілітація сьогодні потрібна тисячам українських дітей, яких травмувала війна. Тож, аби діти змогли отримати найкраще лікування і відновлення у рідній країні, у Львові відкриють центр реабілітації Unbroken Kids. Він запрацює на базі дитячої лікарні Святого Миколая, першого медичного об'єднання. За останній рік допомогу тут отримали понад шістдесят тисяч діток зі всієї України. Одна із них – Яна Степаненко. У квітні минулого року одинадцятирічна Яна з мамою та братом чекали на потяг у Краматорську, щоб врятуватись від війни. У вокзал влучила російська ракета. Мама Яни втратила ногу, а сама Яна – обидві. Після лікування у Львові, протезування та реабілітації у США дівчинка навчилась ходити на протезах і може жити нормальним життям. Сім'я Степаненків повернулась додому, в Україну. Та дівчинка потребує продовження реабілітації. І на таку допомогу чекають тисячі українських дітей. Тому після успішного створення центру ментального здоров'я для дорослих Львівський ай ті-кластер відкриває такий ж медичний заклад для дітей. Він запрацює у Львові в лікарні Святого Миколая у межах проєкту Unbroken Kids. Зараз тут триває ремонтні роботи, а вже цього року центр прийме перших нових пацієнтів. Спільнота Львівського ай ті-кластера профінансує всі необхідні витрати, пов'язані з ремонтними роботами, а також з облаштуванням кабінету для групових занять та сенсорної терапії, шести медкабінетів та приміщень для персоналу. Діти та підлітки зможуть отримати комплексну допомогу, проходити групові чи індивідуальні консультації. Центр забезпеченого лікування на амбулаторній основі. Тут працюватимуть дитячі лікарі-психіатри, психологи та логопеди. Допомогу спеціалістів тут зможе отримати, зокрема, і Яна та багато інших дітей, які постраждали від воєнної агресії Росії. Усі послуги будуть безкоштовні. Потрапити на лікування пацієнти зможуть за скеруванням сімейного лікаря. Дякуємо компаніям, які вже підтримали створення дитячого центру ментального здоров'я, та закликаємо інші компанії спільноти приєднатися до проєкту.